Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Коли 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення проти української держави, громадянин Білорусі Олександр Лукашенко, який захопив владу в тій країні в 2020 році осеню, став на роздоріжжі. З однієї сторони, він надав Росії територію Білорусі для того, щоб росіяни звідти могли почати наступ проти України. Варто нагадати, що саме з території Білорусі російські війська війшли на територію Київської області. Також варто згадати про те, що з території Білорусі регулярно запускаються ракети, які нищать цивільну, військову та соціальну інфраструктуру України. 19 грудня 2022 року Володимир Путін знову полетів до Білорусі, до Лукашенка. Про що ж була розмова? Які загрози ця зустріч може принести для України і чому у Білорусі залишились дуже малі шанси для того, щоб не вступати у війну проти України власними збройними силами? Друзі, давайте будемо розбиратись. 19 грудня 2022 року диктатор Путін прилетів до Лукашенка на чергову зустріч. Теми були різні: від економічної сфери до космічної сфери, до військової сфери. Проте ми абсолютно переконані в тому, що основна тема була щодо залучення військ Білорусі у війні проти України. Давайте ж ми подивимось на основні тези, які надали Путін і Лукашенко за результатами цієї зустрічі. Що говорив про це Путін? Такі основні тези. Ми повинні бути задоволені тим, як вибудовуються наші відносини. Тобто Путіна абсолютно влаштовує на даний період часу той порядок денний, який у нього сформувався з Білоруссю. Наступна теза. Білорусь є нашим союзником у прямому сенсі цього слова. Причому цей союзник є як в економічному плані, так і в соціальному плані. Також потрібно вважати, що цей план має і військовий характер, саме це мав Володимир Путін.
Наступна теза. Російська Федерація готова допомагати і втілювати різноманітні проєкти в Білорусі, також готова готувати різні проєкти в науковому плані та робити підготовку кадрів. Не було зазначено, які конкретно кадри повинна готувати Росія для Білорусі, але мова, можливо, йшла і про військові кадри. Путін не уточнював цю тезу. І останнє, у Російській Федерації в Білорусі є плани по співробітництву в космосі. Ну, це найсмішніша теза. Я абсолютно не розумію, що Білорусь і Росія можуть мати спільного в цій галузі, оскільки в Росії ця галузь занепадає, ну а в Білорусі вона навіть не починала розвиватись. Що говорив Лукашенко з приводу цієї зустрічі? Зміцнення російсько-білоруських зв'язків – це відповідь на зміни, що відбуваються в світі. Ну, зміни він мав на увазі, звичайно, ту війну, яку розв'язала Росія проти України, і той санкційний тиск, який здійснюється як на Росію, так і на Білорусь за наслідками розв'язаної війни. Друга теза. Наш безумовний пріоритет – це вирішення чуттєвих економічних питань. Ну, зрозуміло, про що говорить Лукашенко, це про те, щоб Володимир Путін продовжував давати йому кошти. Без цього Білорусь не зможе функціонувати, оскільки її стан значно погіршився після серпня 2020 року. І наступна теза, яку він сказав, головне питання в останній час у нас були питання оборони та безпеки. Ну, ви ж пам'ятаєте, так, якщо включити будь-які білоруські канали, ця тема постійно там нагніталась, постійно говорилось про те, що на Білорусь хтось має нападати, на Росію також хтось мав нападати. Так, а я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападіння. Це з цієї опери. І саме це мав Лукашенко під ось цією останньою тезою. Тобто, по суті, якщо говорити, які результати цієї зустрічі, ну вони дуже схожі на попередні результати. Путін, скоріш всього, просить Лукашенка про застосування білоруських збройних сил. Лукашенко з однієї сторони погоджується, а з іншої сторони, знову ж таки, розуміє, що білоруський народ не сприйме такий факт агресії Збройних сил Білорусі проти України, і він, знову ж таки, якось намагається відтягнути цей момент. Чому я говорю про відтягування моменту цього, і це є найбільша загроза, так?
Коли Російська Федерація може знов ж таки використати територію Білорусі, так, і з білоруськими військами, до прикладу, розпочинати якийсь наступ. Проте це тема для військових, вони можуть це набагато краще проаналізувати. Я, як політичний аналітик, просто можу припустити таку можливість. Тепер хочу ще вам прояснити з приводу того, чому у Білорусі залишається все менше можливостей і шансів якось відхилитися від прямого втручання у війну проти України. І тут є декілька причин. Давайте коротко пройдемося по кожній із них. Перша причина, вона полягає у відсутності легітимної влади в Білорусі. Хто такий Олександр Лукашенко для цивілізованого світу? Це людина, яка програла вибори в 2020 році. Тобто абсолютно ніхто там не дивиться на те, які результати написала Єрмошина в центральному корпусі Білорусі. Так, і вони це сприймають як факт того, що 2 роки Білоруссю керує, в принципі, хунта, яка захопила владу і не передала її законному обраному президенту, це Світлані Тихановській. Яка це загроза була для Білорусі з самого початку? А вона виходила з того, що Путін це також прекрасно розумів. Він розумів, що Лукашенка не визнає цивілізований світ, і Лукашенком можна буде набагато краще маніпулювати. Путін, давайте скажемо відверто, допоміг Лукашенку в 2020 році придусити ці протести з умовою, що цей борг буде повернутий і цей борг має повертатись, і Путін про це говорить прямо Лукашенку, в контексті прямого втручання у війну проти України. І знов ж таки, з одного боку, так, як я вже сказав, була допомога утримання влади, а з іншого боку, це утримання потрібно компенсовувати за рахунок смертей громадян Білорусі. І якщо б Лукашенко навіть би зміг би попросити якоїсь допомоги в Європі, він її не отримає, тому що Європа прямо скаже про те, а ви взагалом хто? Ви ж не є президентом Білорусі. Те, що ви себе назвали, ну, ви можете, в принципі, назвати себе і президентом Сполучених Штатів Америки, так? Від цього ж нічого не зміниться, ваш статус. Тобто статус абсолютно нульовий. Лукашенко це, знову ж таки, розуміє. І от перший результат оцієї відсутності легітимності влади, він вже ж призвів до того, що Лукашенко був змушений надати росіянам територію для наступу на Україну.
А інший результат може стати, що він буде змушений втрутитись у цю війну, тому що Путін банально залякає його фізичним знищенням. В принципі, те саме, що Путін колись залякував Януковича, коли він чомусь з незрозумілих причин почав говорити про те, що Україна буде вступати в Європейський Союз. Багато хто говорить, да от Путін говорив про те, що якщо ви туди вступите, то Україна може втратити південні і східні території. Це він говорив також, але Януковича злякала сама фізична розправа, якою погрожував Путін. На мою думку, саме це тоді спрацювало у позиції Януковича щодо відмовлення від Європейського Союзу. Але не будемо відхилятися від теми, зараз говоримо про Білорусь. І, значить, що ще потрібно розуміти в причинах, чому Білорусь має малі шанси в ухиленні від прямої війни з Україною. Тому що вона фактично підконтрольна, так, Російській Федерації. Путін, він розуміє Лукашенка не як президента Білорусі. Він його розуміє як Пушиліна, як Пасічника, як гауляйтера. Він розуміє Лукашенка як гауляйтера Білорусі. І Путін до цих пір не розуміє, чому Лукашенко продовжує це відхилятися. Відхилятися від війни проти, знову ж таки, України. І це в результаті приведе до того, що Лукашенко просто не зможе відмовитись від прямої агресії. Плюс ситуація на фронті зараз не на користь, так, Російської Федерації. І Путіну просто потрібно більше м'яса. Якщо ще на перший місяць, на другий місяць він мав впевненість в тому, що він зможе впоратись своїми силами, то після того, як він оголосив часткову мобілізацію, він розуміє, що сил абсолютно йому не вистачає. І знову ж таки Путін має ціль не в тому плані, щоб Білорусь існувала як окрема держава. Він планує також її анексувати і приєднати до території Росії. Те, що він планував з приводу України, але наші Збройні Сили України ці плани повністю перекреслили і вони продовжують відтісняти росіян з української території. І ще одна причина, яка дає менше шансів на ухилення від війни, вона полягає в тому, що самі білоруси не засвоїли уроки. Вони не змогли в 2020 році довести свої протести до кінця. Протест потрібно було довести до вигнання Лукашенка з країни. І в результаті вони просто будуть змушені розплачуватися своїми життями за те, що не змогли довершити протести до логічного завершення. Ще які існують загрози для України, ну, крім прямого вторгнення з боку Білорусі на територію України, таких загроз фактично немає. Ще загрози є тому, що будуть продовжувати запускатись ракети по нашим інфраструктурним об'єктам, і від цього знову ж таки ми будемо страждати. Якихось ще додаткових загроз на даний період часу від Лукашенка ми поки не бачимо. Підсумовуючи це відео, загалом хочеться зазначити, що Лукашенко до останнього буде відтягувати момент прямої участі білоруських військ у війні з Україною, але Путін може поставити знову ж таки ще більш жорсткіші умови, і, як я вже говорив, він може просто пригрозити фізичним знищенням Лукашенка. І плюс Лукашенко може також розуміти і розуміє, що народ Білорусі не сприйме тієї агресії, можуть бути невдоволення і вони можуть зростати. Тому поки ще рано говорити про 100% прийняття рішення Лукашенком про застосування Збройних сил Білорусі у війні проти України, але до великого жалю цей відсотковий показник за це рішення він поки зростає. І я поки не бачу, які ще аргументи Лукашенко може запропонувати Путіну, щоб ще якось відтермінувати цю подію. На даний період часу у нього це виходить. Чи буде це виходити далі, ми також будемо слідкувати. Загалом це все, що я хотів вам розповісти по цьому відеоматеріалу. Знову ж таки, хочу закликати вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, переглянути це відео, поставити вподобайку, прокоментувати його. Хочу знову ж таки у кінці подякувати Збройним силам України за ту титанічну роботу, яку вони здійснюють. І завдяки вашій мужності росіян стає все менше, і вони всі потрапляють на концерт до Кобзона. Думаємо, що в подальшому вони туди потраплять абсолютно всі. Кожен, хто має нахабство перетинати територію нашої держави. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Все буде Україна! На все добре!